Всім привіт! І з вами, як завжди, Іван. І сьогодні я хочу вам розказати, як стати таким же крутим в цій грі, як і я. Мать 7,5x удачу, і щоб у вас кожен брейнрот, бачите, виходив з якоюсь мутацією. Алмазна, золота, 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 не одного звичайного. 7,5x удача. Це просто так багато. І зараз я вам все покажу. А ще я покажу, як правильно АФКшить з телефону. Значить, почнемо ми з того, так би мовити, з тактики. Бачите, як у мене все розкладено. У мене все розкладено так, щоб в мене на кожній лінії воно могло задефати. Тобто, дивіться, ось тут великий виноград, ой, вибачаюсь, 8200 урона, два кокотанка, один стандартний, там стільки, ну, мало урона. Ось тут 4300, виноград і заморажуючий фрукт. Це десь разом 20 тисяч урона. Тут у нас уже сильний юніт, містер Карот, 7 тисяч урона, кокотанки. Я на кожній лінії ставлю так, щоб вона могла все задефати. О, ось дивіться, Драгон Канелоні, 160 тисяч хп. Найкращий бос в грі. От дивіться, він заходить. От по цій лінії, да? Його дамажить сразу. Дивіться, як йому сносять хп просто. От все, считайте, його немає вже, його вже побідили. Ось він у мене в руках. До речі, замітьте, він золотий. Да-да. Незвичайний. Бачите, ні одного звичайного брейнрота. Значить, що я хочу вам показати. Ще. Якщо ви хочете виростити, тобто не ось такого виноградика, ось дивіться, ось цього маленького винограда 3500. А ви хочете виростити ось такого гігантського 8200. Чомусь я замітив, те, що коли ми садимо в одну точку, тобто ви ось так от націлюєтесь і в одну точку сажаєте багато-багато рослин. Потім берете ці відра. Ви берете відра, ось ці water bucket. Це дуже корисна штука. По-перше, вона ускоряє рост рослин. А по-друге, є шанс, що вона дасть, так би мовити, йому більший рост. Тобто, щоб він був більше.
Тому завжди користуйтеся ними. Це дуже-дуже корисні відра. Завжди скупайте ось gear stock. Ось я ось так от зайшов, купив тут опять відер, купив frost гранати, які теж дуже треба купляти. Ось так от, тобто скупайте gear stock. О, до речі, в мене мем яйце завалялось, давайте відкриємо його. Так. Ну, нічого сильно крутого не випало, так би мовити. Але все ж. Тобто, ще я хотів вам сказати, як користуватися автоклікером і як зробити таку ж базу, як у мене. От майже всіх брейнротів я получив в АФК. От всі оці Dragon Cannelloni я получив в АФК. Навіть два радужних Dragon Cannelloni, які по 22 тисячі дають. Це дуже багато. Далі. Тобто, ви ось так от стаєте в Seed Shop, берете автоклікер, який угодно, головне на телефоні. Тобто я вам зараз розказую на телефоні. У мене нема ноутбука чи комп'ютера поки що. У мене телефон. Тому я ось так от беру автоклікер, мультиавтоклікер, ставлю ось тут три точки. Ось тут. Зараз я вам покажу, як це навіть можливо. Вони купляють рослини перших три. Тобто оці Томатріо, Містер Карот і Шрумбіно. Ось ці три. Якщо мені потрібно інші, я беру інші. Ой, вибачте, пролагало трішки зараз. Ось. Якщо мені ще хтось потрібен, я просто гортаю і все. Тобто, але якщо, ну, на телефоні, чесно кажучи, це не дуже вдобно. Оцей автоклікер. Можна просто ось так от стати, поставити автоклікер, щоб вас не виходило. Тобто він тапає завжди по екрану, і тому ви, ну, не виходите. Тому вас не кікає за АФК. І спокійно на ніч можете навіть поставити собі. Брейнроти виходять. Ваша база, по моєму прошлому совету, ось так от ставити. Всіх найкращих наперед. Тобто ось сюди, щоб кожна лінія могла задефати. І все, і ви просто на ніч ставите, у вас вони самі фармляться. На наступний день приходите, отак от, нажимаємо зелену кнопочку. Хоба! І все, у нас тут найкращі брейнроти. Далі, ніколи не забувайте про ф'юз машину.
Це дуже корисна штука. Тобто, от, допустим, ви ось так от після мого гайда. От ви, як я сказав, зробили автоклікер. Воно у вас закупає ось тут всіх. І воно купило брейнрота такого, типу оцю кусаку. Я не знаю, як він називається. Не брейнрота, а рослину, ось таку, типу. Ось це з зубами. От ви її засовуєте в машину, потім засовуєте траву трава, соєдиняєте, і у вас робиться ось такий ось брейнрот, який я вам показав, за 24 тисячі. Ну, звичайний може там давати і 18 тисяч, але загалом десь 20 тисяч. Вам може повести з розміром, і може він бути навіть більше. Ось, ще можна з'єднати містер Каротіто за цього зробити. 30 тисяч він дає мій. Найкращий брейнрот, який в мене є поки що. Дуже корисна ця фьюз-машина, вона мені дуже допомогла. Далі. Dragon Cannelloni. Завжди робіть переродження. Це дуже-дуже-дуже потрібно. З кожним переродженням у вас відкривається бос. Новий, тобто. Якщо ви дійдете до Dragon Cannelloni, який на останньому переродженні, то він золотий буде давати вже 7200. А радужний 21 тисячу. Але він буде виходити постійно. Тобто не так ви один раз його вбили і все. Ось бачите, Max Tier. У мене він знов буде виходити. Ще, чим краще у вас рослини на огороді, тим більше у вас вдача. І чим більше ви граєте в гру. Ви можете зайти в настройки, зайти в стати. Ой, вибачаюсь, мене підлагує на телефоні. І тут показується, ви грали один день 5 часов. Ви посадили 120 рослин, ви там побідили 50 тисяч брейнроту, у вас 4 переродження, у вас 3,15 money boost, удача, робуксів стільки ти потратив даже. Тобто, чим краще у вас стати, тим більше удачі, чим краще у вас огород, тим теж більше вдача. Ой. О, до речі, можуть виходити ось такі здорові брейнроти. І ще, коли ви в АФК, то тоді у вас є ось тут така кнопочка, ой, Auto Sell. Ви поставити можете ось так от: Rare, Epic, Legendary, Mythic. Тому що вони, ну, не сильно надо. Ну, вони взагалі. А от годлі, секретки і лімітки не забирайте. Можемо все убрати капучино, я його случайно підібрав. Я хочу це продати.
Тобто я граю всього один день 5 часов, як ви бачили, і в мене вже ось таке. Всього один деньок. Тому ви можете так само. Да, повторюся, завжди купляйте гірсток, це дуже корисно, тому що ось ці гранати, все, фрост гранат, в мене вже їх 124. От я не можу вбити брейнрота, от я його ось так от заморажую і просто сношу йому все, що тільки можна. Вони дуже спасають. Ой. Звичайно, якщо по моєму совету ви зробите ось таку от грядку, то тоді буде дуже важко брейнротом пройти. Але є такі брейнрот, наприклад, Драгон Канелоні, якщо в нього дуже багато хп, тобто він здоровий прям, виходить, от в нього 200 тисяч хп, чи навіть більше. От він отак от виходить, і навіть якщо чуть-чуть хп, він може пройти. А от якщо ви зробите оцю гранату, він стоїть, йому наноситься урон, ну тобто, оці гранати дуже-дуже корисні. Да. Так, тому скупляйте гірсток. Ставте АФК на ніч. Зараз я вам покажу, як це робить. Щас. У мене зависло все. <laughs> Зараз. Фью. What the fuck? Подожди, what the fuck? Так, ось. Я вже взяв цей автокликер. Тобто, як він. Я не буду його рекламувати, я просто вам показую. Зараз гляну сток. Угу. Тобто ви ось так от, допустим, стаєте на ніч. Ось так от стаєте ось сюди. Направляєте автоклікер по центру бажано. І ось тут нажимаєте, ось покажу вам цим, ось тут нажимаєте плюсик. Ну, від паузи відімкнути. Хопа! І воно тапає. Як це перевірить? Берете біту і ось воно б'є. Значить, воно тапає. Ви убираєте біту і просто ось так от оставляєте телефон. Якщо у вас телефон, ну, як у мене, то тоді ви можете зробити меншу яркость і желательно оставити його, ну, зарядити на 100% і вимкнути з зарядки. Тобто, поки телефон не сяде, воно буде ось тут стоять, буде ось так от тапать по екрану, і всіх брейнротів ваша база буде вбивати. Вона буде вбивати, тому що, ну, як я вам і говорив, вона буде тут вбивати все майже. Тобто дуже мало що вона не б'є, якщо у вас така, як в мене буде, або навіть краще.
Тобто ось так от включаєте і стоїте. До речі, Мадідідун у мене вийшов. Золотий, бачите, в мене не одного звичайного брейнрота. Ну, тобто, ви побачили, як працює автоклікер. Побачили. Якщо вам невдобно, бо воно закриває ось тут Rebirth, Shop і індекс, просто його можете переставити там ось сюди, ось сюди, як хочете взагалі. От усе всякі настройки тут, коротше, купа-купа всього. Я надіюсь, ви зрозуміли, як цим користуватися. Тому або в цьому додатку є, ви можете зробити багато цілей. Тобто ви заходите в магазин, ставите одну сюди, одну там на помідори, одну на керота. І воно їх буде безконечно тапати, поки не купить. О, дивіться, у мене секретка! Що? Золотий гарама марама марама. Ось бачите, ось цей заморожує, оці його б'ють, бачите? І опа! Все, я його вбив і получив, ну, його там з бафом золотим, бо в мене велика вдача. До речі, до кінця цього, тобто до цього часу у мене вже не 7,5 вдача, а 7,6. Розумієте, як це працює? Максимальна вдача в грі це 15х. Тоді там майже кожен виходить радужний або і краще. Ну, тобто, з цією вдачею можна так ламати ігру. <laughs> Зараз ми підійдемо, глянемо сток. Як я вам і казав, ось так от заходите, купляєте gear stock, фрост гранати. Телепортуєтесь в Seeds shop. Хоп, хоп, хоп. Дивитесь, що там нічого немає. І можете знову AFK отак от. <laughs> Добре, зараз я вирублю автоклікер. Все, я його вирубив. Поїхали далі. Ну, ви вже зрозуміли, я думаю, як це все робиться. Тобто, от, наприклад, ось у мене стоїть містер Карт. І ще з фьюз-машиною трохи розкажу. От я його беру і засовую в машину. І мені пишете, що тобі потрібно Лос Травалітос. От я достаю там Лос Травалітоса, засовую, вони з'єднуються. І виходить ось такий от брейнрот. Лос Містер Каторітос. Чи як там? Каротітос. Тобто, ну, дуже корисна ця штука. Я не користуюсь.
Ось це все. Я надіюсь, моя інформація була вам дуже корисна. О, дивіться, травел трава. Не путайте, це не Лос Травалітос, це Лас Травалітос. Вона виходить майже завжди. Травелка така. А, давайте я вам ще покажу Dragon Cannelloni. Він дуже корисний, тому що він виходить завжди. Тому вам треба зробити всі переродження. А, щоб зробити переродження, бажано, щоб у вас був якийсь твінк. Тобто там планшет, наприклад, або якийсь дуже вірний друг, який може зайти. Тобто, от ви хочете переродитися. А от ви берете ось так от своїх брейнротів там, передаєте другу чи своєму твінку. От ви, допустим, йому віддали. Перероджаєтесь, а потім просто, щоб він дав назад, він вам назад дає. Так. Ви знов їх ставите. Тобто у вас вже є переродження, так і ще й сохранилися брейнроти. Он, дивіться, от всі мої брейнроти дають 766 тисяч в секунду. Разом, бачите, знизу ось тут намальовано. Написано. От у мене вже 12 і, ну, 12,8 мільярдів. А це вам, ну, це дуже багато. Тобто, мені навіть нема куди їх тратити, в мене там максимальне переродження, у мене є все. Тобто, просто ось так от робите все, що я вам сказав, і у вас буде такий же аккаунт, як у мене. І дивіться, зараз вийде Dragon Cannelloni. Опа, ось так от вам висвічується. І вилітає ось такий босік. На 218 тисяч хп. Це доволі сильно. Тобто ось ой, моя, ну, ось ця справляється, а якщо вона не справляється, взяла отак от гранати. Пау! Пау! І вбиваю. От він, наприклад, дає 8 тисяч, тому що він трішки побільше, чим всі остальні. От я його ставлю. Це прошлый щас. Стоп, що, хто вийшов? Лос Тралалерітос! Лос Тралалерітос вийшов! А ось що і треба ось доказати. Ви робите ось таку вдачу. 7,7 уже. У вас виходить Лос Тралалерітос, який зараз. Ой, брейнроти. Найкращий у грі просто.
З'єднуєте його в машині чи використовуєте для переродження. Але, чесно, я вам советую для переродження. І все, і просто все дуже-дуже класно. Ось так от. О, давайте я вам навіть. Чи ні? Ні, ладно. Ну, ось якось так от. І я залутав у острова Велітос ось такого класненького. Надіюсь, все, що я вам казав, було дуже корисне. А я знаю, що це було корисно. Це не тільки для новачків. Тобто, от бачите, от у мене ось така база, дуже все круто, 7,7 вдача, от наче я вже все зробив там. Нащо мені париться? Но нет. Бувають такі брейнроти, що можуть і не задефать, куплять ці льодяні гранати. Завжди потрібно дивитися сток. Все це я також роблю. Тобто для професіоналів цей гайд теж був дуже-дуже корисний. Тому будемо на цьому завершувати. А я зараз зроблю скріншотик для прев'юшечки. Опа! І всім пока!